It's an amazing opportunity, a great chance. Це чудова можливість. Шанс для дітей тренуватися на базі ФК Кривбас оф Евсі Кривбас. Кізвіл Діти отримують офіційні сертифікати від професійних тренерів академії. Також їх очікують багато подарунків та сюрпризів. Те Я вважаю, що це буде чудовий та унікальний досвід для них. Regarding to merchandise, a lot of gifts and surprises. So I think it's a we are opening. Uh, Всім привіт, ми раді анонсувати відкриття першого літнього футбольного кемпу в Кривбас. Ми запрошуємо всіх доєднатися до цього крутого заходу та стати частиною нашої червоно-білої родини на сім днів, провести цей час з нами. Ми будемо раді прийняти дітей з будь-якого міста України тут, на базі «Кривбас». Я вважаю, що це крута можливість для дітей провести цей час з користю та тренуватися у безпечному місці. В свою чергу батьки дітей зможуть спостерігати за їх досягненнями, розвитком та програмою, яку ми будемо давати протягом усіх семи днів. Це важливий досвід, це перший літній кемп. Який організовує ФК Кривбас, ми дійсно хочемо, щоб всі діти з будь-яких клубів доєдналися до нашої великої родини, яку ми створюємо. І я гарантую, що ці сім днів їм запам'ятаються та дуже сподобаються. Children are coming here for 7 uh, for days. Кемп буде тривати сім днів. Як я й казав раніше, діти будуть тренуватися за професійними стандартами, але наш кемп це не тільки про тренування, але і ще про цікаві івенти. Щодо тренувальної частини, ми будемо організовувати багато тестувань для футболістів в тактичній та фітнес-галузях. Ці сім днів будуть наповнені навчанням та розвагами, адже футбол це не тільки про навчання, але ще й про веселощі it's about having fun also. Ми постаралися зробити щось цілком інше, щось таке, в чому діти не брали участь до цього. Наша ціль по завершенню кемпу побачити щасливі посмішки дітей та їх батьків, щоб вони отримали круті знання та підвищили свій професійний рівень у футболі. І ми будемо чекати всіх на наступний кемдерфейс, бадосолернінг самтинг андерстандінг левельолсофовфутбол. we will be waiting them for the for the next edition for sure